Бути молодим – це чудово! Молоді люди Харкова активні, прогресивні, талановиті та неймовірно позитивні. В ефірі програма «Молодіжний портал» і я, Катерина Трегуб. Життя молоді дуже насичене та інтенсивне. Програма «Молодіжний портал» відповідає такому ритму. Яскраві сюжети, цікаві гості студії, неймовірні факти та корисна інформація. Це свій портал для молодих людей, телевізійне поле для тусовки, пізнання світу, розваг, вирішення проблем, телезнайомств. Щотижня у програмі «Молодіжний портал» найрізноманітніше тематичне наповнення та багато цікавих сторінок молодіжного життя. З нами не доведеться сумувати. Щосереди о 16:30 вмикайте телеканал ОТБ. Станьте активним учасником життя молоді Харкова та області. У новому сезоні на телеканалі ОТБ рік тому відбувся дебют програми «Молодіжний портал». Відтоді молодь має свою телевізійну тусовку. Цілий рік ми готували для вас тільки актуальні та найважливіші новини молодіжного життя, освіта та навчання, студентські будні, цікаві події, досягнення молодих людей та розважальна інформація. Відвідати подію у режимі телевізійного онлайну – чудова можливість для молодіжної аудиторії. Творча група, що працює над програмою, відвідувала головні заходи та готувала репортажі з місця події. А все для того, щоб молодь була у курсі всього найцікавішого, що відбувається у місті Харкові. Молодіжний портал – вільний майданчик для висловлювання думок молодих людей, бліц-опитування на різноманітні теми. Ми знаємо про все, чим живе молодь нашого міста. Важливі проблеми, що стосуються молодих людей – особлива тема програми. Ми висвітлюємо головні питання, які хвилюють, вражають, на які неможливо не звертати увагу. Кращі відеороботи та відеокліпи талановитих харківських виконавців мають місце в ефірі програми «Молодіжний портал». Для молоді це класна можливість отримати простір для реалізації власної творчості. Гості студійної частини програми «Молодіжний портал» наполегливі, молодь, що має свою позицію, розумні, відкриті, талановиті, творчі, веселі та позитивні. В ефірі ми знайомились з найактивнішою молоддю нашого міста, що займаються студентським самоврядуванням, студентськими профорганізаціями кращих вищих навчальних закладів Харкова, починаючими підприємцями та бізнесменами, молодими поетами та письменниками, студентами, що борються за здоровий спосіб життя та безпеку дорожнього руху серед молоді.
У нашій студії побували волонтери Євро-2012, що зустрічали іноземних гостей у приймаючому місті. Кращі молоді люди, яким цікаво було стати частиною євроісторії. Крім того, наша студія – це майданчик для активного обговорювання важливих молодіжних питань з профільними департаментами Харківської міської та обласної ради. Серед творчих гостей нашої програми були гурти «Nice day», «Умбілікус», «Алаі Олі», виконавець К.М.Н. та сучасний зірковий поп-виконавець Євген Білозеров. Для молоді, що полюбляє розвиватись фізично, показали свій приклад і танцювальний колектив екстремального танцю «Action street». Всі рекорди перегляду нашої програми серед чоловічої аудиторії побив випуск, де красуні дівчата, що мають титул «Міс-Харків», хизувалися своїми здібностями, грацією, елегантністю та неймовірною красою. Свою силу, мужність, стійку позицію та міць проявили і військові хлопці-курсанти, учасники нашого ефіру. Тему мистецтва для молоді розкрили студія світложивопису та молодіжний театр «Сан-Сан», а також креативний художник Михайло Палаєв і майстрині авторських ляльок. Молоді дизайнери нашого міста, талановиті модельєри та експерти з модних питань у студії молодіжного порталу знайомили нас з тенденціями у світі фешн та зі своїми авторськими роботами. Кращі інтелектуали, такі як великі розумники гри «Ерудит-квартет» та сучасні харківські спідкубери, проявили свою ерудицію та розумові таланти у рамках програми «Молодіжний портал». А найвеселіші та кумедні ефіри відбулись завдяки позитивним командам гри у КВК, переможцям різноманітних кубків та турнірів. Гадаємо, що нам вдалося створити справжній портал, де молодіжна аудиторія знайшла цікавий вимір для себе. Як результат, передача «Молодіжний портал» стала дипломантом міжнародного фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела». Але ми не зупиняємось на досягнутому, а рухаємось уперед, прагнучи до нових перемог. Міжнародний дитячий молодіжний фестиваль аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» – найбільший та найавторитетніший конкурс відповідного профілю. Цього року творчі колективи зі всієї України надіслали на фест більш ніж 700 медіаробіт. До фіналу потрапили не всі. Відбірковий етап пройшли лише 75 студій та 9 індивідуальних учасників. До фінальних заходів запросили і програму «Молодіжний портал», що представляла телеканал ОТБ.
Програма фестивальних заходів була дуже насиченою та різноманітною. Творчі зустрічі з відомими кінематографістами, майстер-класи з професіоналами аудіовізуального мистецтва, режисерами, акторами, операторами, кінознавцями, редакторами, а також перегляди конкурсних програм фіналістів. Для творців медіамистецтва це дуже корисно та актуально. Серед почесних гостей фестивалю можна було побачити народного артиста України Володимира Талашко, народного артиста Росії, кінорежисера Родіона Нахапетова, заслужену артистку Росії Людмилу Гладунко, відомого режисера, заслуженого артиста Росії Бориса Токарєва. Також дуже цікавий майстер-клас для фіналістів фестивалю та показ кінокартини влаштував народний артист Росії, почесний житель міста Харкова, кінорежисер Володимир Фокін. Уявіть собі, Харківська обласна державна телерадіокомпанія увійшла у десятку найуспішніших учасників фестивалю за історію існування конкурсу. Побувати на фестивалі «Кришталеві джерела» для нас, програми «Молодіжний портал» – велика радість і чудова можливість отримати незабутній досвід, а стати дипломантом конкурсу найвищого рівня – приємна гордість. Тим більше, за півроку існування передачі ми отримали свою першу нагороду. Але ж досконалості немає меж. Тож програма «Молодіжний портал» продовжує розвиватись та працювати ще краще спеціально для наших глядачів.